<clears throat> Ой, чуваки, не повірите, але це капець якийсь. Коротше, займаюсь воротами. <clears throat> Донька допомагає, відійшла. Думаю, візьму перемичку, діагональку. Прикладу ось сюди, примірюю, як вона стає. Я її зарізав по вуглам. І, коротше, я не знаю, як з цією діагональкою нирнув туди. У мене там трохи труба просачилась, пів метра десь води. Ще тут насос. Коротше, упав і прям ногою лівою на ту трубу. Ось сюди ця гуля. А, вдарився. Мало то, що гуля, тут позбивав все, коротше, весь там всю спину содрав. Нирнув туди. Як я так нирнув? Коротше, олень, не розумію. Факт в тому, що зірвав воду, почала текти вода, почало затоплювати насос. Не знаю, що робити, еле виліз оттуда. Перекрить, кричу: "Давай, горводоканал". <clears throat> Побіг ломік. А, хотів взяти насос, викачати ось цим насосом. А він в мене стояв в ямі і трохи підклинив. Гудить мотор, але не круте помпа сама, ну, сама улітка. Коротше, треба розбирати, дивитися. Кинув його, вода почала підійматись. Побіг ломік, взяв з лопати, давай ковирять. Люк, знайшов люк, він присипаний камнями, знайшов люк. Благо, що там є кран. Той кран, щоб ви розуміли, не, скільки я тут живу, 12 років в цьому будинку, ні разу я його не перекривав. Він мені не потрібен був, розумієте? А тут за 12 років я його еле зірвав. І треба було зірвати так обережно, щоб не зламати ту трубу гнилу. Коротше, перекрив я все. Ось. Тепер замість того, щоб доробити ворота, калітку, я займатися буду ось цим, поки вода зійде. Буду зараз доробляти ворота, діагональку. Ось. Роблю такі ворота. Кому цікаво, підписуйтесь, розповім. Потім каліточка там буде, воротка. Якщо цікаво, обов'язково підписка на канал. О, так що, ось якось так.